Е, Повз проходила і ось що я побачила. Не хотіла знімати, але так вийшло. Дивимось. До речі, сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Цвіте азіміна. Засняти, як вони лазять у квіточках, досить важко, бо вони лякаються, коли я поруч стою. Але мухи вже, слава Богу, є, і вони у квітки залазять. Навіть я й бачила ще й метеликів. Так що то, що кажуть і пишуть, о-о. То, що кажуть і пишуть, що тільки мухи, ні. Насправді я усередині квіточок бачила ще метеликів. Зараз тепло, більш-менш стабілізувалася погода. Головне, що немає зараз вологості високої, немає дощу. І мухи досить активні. О-о-о. От-от-от-от. Поки розмовляла з вами, бачите? Ай, вона залізла. Це я наближаю камеру максимально як можу, бо вони лякаються, відлітають. Лазить, лазить, отам, дивиться. О-о. Так що все ж таки, це на сіянці. Азіміно-сіянець великий. Так що мені все ж таки здається, що хоча б декілька плодів я побачу. На жаль, зараз не можу зняти, як лазять метелики, але фотка в мене є. Так що ось так. А ось, дивіться. О. От не знаю, зараз залізе вона чи ні. Бабка. Але повірте мені, що я бачила, як вона залазила. І щось там колупалося. О-о-о-о. Так, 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 так. Все ж таки щось їх тут в цих квіточках приваблює.
То, що пишуть і кажуть, що вони вонючі квітки, ніфіга вони не вонючі. Я і так, і сяк принюхувалася. Практично запаху ніякого немає, як на мене. Все ж таки щось їх тут цікавить. Ще літають такі невеличкі комашки. Теж я бачила, що вони лазять. Такі насекомі дрібніші, ніж мухи, але дуже схожі. Бачите, полізла, полізла. О! Так що все ж таки якесь запилення відбувається. А що воно вже вийде, побачимо. Ну, бачите, полізло. О, нарешті. Так що ось так, отаке в мене спостереження. І мухи активні, метелики лазять. І мене це дуже-дуже радує. Ну, бачите, полізла муха знов. Сидить там. Так що мені з пензликом не треба лазити. Та, в принципі, я й не збиралася. Так що я, я бджола я не така ніяка, бо скільки в мене було досвіду запилювання, кого запилювання? Манго і авокадо. О. Нічого з цього не вийшло. Тому все ж таки я цю важку роботу я перекладаю на насекомих все ж таки. І до них сподіваюся.
Так що через деякий час, я просто вже не хочу показувати, але вже я бачу, як, бачу, як е, пооблітали пелюстки з деяких квітів, і навіть там щось таке на, схоже на зав'язі, зачатки такі, але поки що це ні про що не каже, бо вони можуть ще запросто відвалитися. Так що ось так от. Ніколи не думала, що я буду так радіти мухам. Раніше ми їх позбавлялися, там якісь липучки, чи то, що там розвішували, прискали, там зачинялися. Ну, в хаті, звісно, в мене там сітки стоять і все таке. Але щоб так я раділа, що з'явилися мухи, це тільки відбулося, коли в мене спершу з'явилися манго і авокадо, а потім вже і азіміна. Ну, будемо далі дивитися. Ось такі, бачите, манюсінькі мушки. Вон сидить на листочку, лазить. Ось такі ще літають. Це я прийшла до... Ой, муха, муха, дивіться, аля-ля. Там в мене ж тухле м'ясо. О, о. Ви бачите? Лазить. Тут, знаєте, що відео так неабияке, але тут же, як кажуть, не до жиру. Як я спіймала цю ситуацію з запиленням з мухами, так же воно і вийшло. Тому воно таке щось сумбурне, але бачите. До речі, нагадую, в мене тут внизу висаджена азіміна Sunflower, поруч з нею нерозумілий сіянець, на який була щеплена колись культура азіміни, яка відламалася, і вона в мене відбилася від бруньки дикаря. І вона в цьому році заквітла в горщику. У наступному я вже буду її щепити, звісно. Ось, до речі, її квітка. Я свідомо поруч поставила для, на всяк випадок, перехресного запилювання. Вон, бачите, муха сидить. До речі, Sunflower ще в мене плодів не в'язав.
Звісно, я на сто відсотків про сортність не можу вам нічого сказати, бо пересортиця – це дуже-дуже часта річ, особливо коли отримуєш рослину закордонну. Я переконалася вже сто разів в цьому, тому все може бути. Але ж я кажу, як в мене було заявлено, як я купувала. Це Sunflower, яка повинна бути самоплідною. І Пріма, там зверху, що я вам показувала. Ну, сіянець я показувала і Пріму. Там, де метелик сидів активно. Ось, і, вон, бачите, все ж таки вона лазить, є мухи. Слава Богу. Ось, і теж вона вважається самозапильною, але все, і, і дійсно, слухайте, зверху так воно і є. Бо у минулому році в мене сіянці не квітли, а квітла тільки одна щеплена. І вона такі два плоди зав'язала. Тому все ж таки я вважаю, що, звісно, коли маєш декілька сортів і все ж таки відбувається перехресне запилення, то врожайність, мені здається, у азіміни буде краще. Тому, як би і не казали, що воно самозапильне, але все ж таки, все ж таки он лазить, бачите, все ж таки м'ясо, відвліклася я, м'ясо робить свою справу. Тому от е, візьміть е, собі так для себе, так, ну, якийсь нотаток, що е, м'ясо отаку, отаку робите коробочка чи що. Ну, це обрізана бутилка, звісно, чи з-під кефіру, чи я вже не гадаю під чого. І в неї валяється м'ясо, говядини кусок. Воно вже сто раз перевонялося і дощом його заливало, але все ж таки більш-менш мух воно приваблює. Обранзовка. Ну, от тебе мені точно тут не треба, гадюка, бо вона все вижирає. Всеядна гадіна. Ось так що, що залишиться, що відпаде, будемо далі бачити. Так що м'ясо отак от підвішуйте, у кого проблеми з мухами. Ну, але, звісно, ви знаєте, коли не було погоди, коли було дощі, мух не було. М'ясо вішай, там хоч, я не знаю, там <laughs> щось, щось нароби під цю азіміну. Ось, але все ж таки мух не було. От зараз не то, що холодно або тепло, головне сухо. Мухи не люблять вологість.
Зараз сухо, доща немає, температура досить тепло. Вони вже там повиводилися, розплодилися, мабуть, мені так здається. Ось, і вже вони активні. Так що ось так на сьогодні. Раптово знімала, так просто повз проходила, побачила, ось так вийшло, вже як вийшло. Так що будемо спостерігати далі. До зустрічі, на все добре, пока.